Стол вивозить.
А що ви знімаєте реально? А що не знімаєте?
Реальну роботу штабу, що? Для газети «Вікна», якщо ви хочете.
Просто перевірити, чи ви є школі.
Прізвище ваше.
А візьміть вже автобус.
Прізвище ваше. Прізвище ваше.
Можна, треба. Дякую. Можна. Пробуйте, завтра зранку їду. Так. Ну, я ж купила і їла, і кота баба. За сьогодні. І ще отут є триста, триста шістдесят гривень. чотириста шістдесят, ще є в скарбонці. Можемо додати, як хочете. А ви додали.
Я тут розумієш, в мене вже ті не з планом сплітер, ті сплітера не план. Хлопці, та це не туристична поїздка, хочуть їхати з тим, то з тим. Що ж люди добрі.
Я на роботі, я трошки зайнятий. Я давайте я за годину вам зазвоню.
Речі в багажник. Рисей Микола. Я! Сюди. Далі. До автобуса. Гринів Василь. Дайте мені ручку, будь ласка. Ручку дайте, будь ласка. Бойчик Назар є?
А ти взяв з собою? Ну так то треба і нести в метро буде до палатки тоді. Якщо береш, то ти в палатку здаєш.
І до автобуса.
Рара! Там ззаді є, є, бере.
Стобан Олександр. Столбан Олександр. Ну підходить.
Берете, і це можна в нашу палатку здати Івану тому е, коменданту.
Матійців Олег. Сюди.
Вручну несете в метро і так далі.
Матійців Олег взяв пакет. Лазоришин Василь є. Карманчику біля фараона. Полицький Володимир.
Є. Там карманчик є.
Пакет, Володя.
Є, я взяв.
А, взяв. Кузик Станіслав.
Карманчик є. Він же в карманчику.
Добре, що не... Пітенський Микола. Пітенський Микола.
Я візьму.
Пітенський Микола.
Довбичук сюди, де є?
І що ти хочеш там зробити зараз в Києві?
Я їду з настроєм, який колись був у древніх спартанців, зі щитом або на щиті. Ситуація, коли бандити не бояться ні світової спільноти, ні власного народу, вже просто так дістала, що це вже десь по горло сито, і ми їдемо туди, щоб нашим хлопцям допомогти змінити і тих, хто вже втомився без від багатоденного нічного і денного чергування, боротьби з цим бандитським режимом. Їдемо по перемогу і по краще майбутнє для нас і для наших дітей. Слава
Уляна, з яким настроєм ти їдеш до Києва? І як ти думаєш, як ти допоможеш калушанам Україні е, на Майдані?
Ну, настрій в мене, звичайно, позитивний, тому що я дуже багато років займалася проєвропейською освітою, проєвропейськими акціями в молодіжному середовищі, неформальною європейською освітою. І е, я би збрехала сама собі, якщо би я зараз не поїхала на Майдан. Е, я довго терпіла, <laughs> знаючи, що в мене вже не зовсім той вік і не зовсім ті можливості, які потрібно, але тут, здається, вже далі, ну, потрібно задіювати всі ресурси, аби дотиснути цей режим до кінця, бо це є режим і його треба змінити однозначно.
Перемога буде за нами.
Звичайно. Перемога завжди буде за нами, бо навіть ті процеси, які вже відбулися, це вже є перемога, тому що молоде покоління, яке вийшло за свої права, за своє майбутнє, це є велика перемога. Ми в процесі, не треба чекати на результат, що прийде хтось і знову щось станеться. Це є поступовий процес, але він іде, і це дуже добре.
Слава Україні!
Героям слава!
А нащо закрили?